Добрий вечір. Розпочинаємо випуск новин на Суспільному. В студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. Про головне спочатку коротко. Черкаські учні початкових класів безкоштовно харчуватимуться з нового року.
Вони мають отримувати гаряче харчування.
Крадуть курей і не бояться людей, якого клопоту завдали людям лисиці на Золотоніщині.
Не дай Боже сказ, когось вкусять. Всю.
З якими надзвичайними подіями змушені були справлятися черкаські рятувальники під час нещодавньої хурделиці?
Залучено сімдесят три одиниці техніки та двісті сорок три рятувальники.
Черкаські обранці підтримали зміни до програми шкільного харчування. Безоплатні обіди для учнів молодших класів викликали дискусію серед обранців, говорить моя колега Марія Гаврилян, яка стежила за ходом голосування. За її словами, пропозицію на розгляд винесла кураторка освітньої галузі, заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Вона запропонувала з нового року повернути безоплатне харчування для всіх учнів перших-четвертих класів.
Ця програма діяла в нашому місті, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року. Пауза була зроблена виключно цього року. І протягом цього року на адресу і закладів освіти, і департаменту освіти, і, власне, Черкаської міської ради у вигляді петиції від громадян надходили чисельні звернення про повернення безкоштовного харчування не тільки для категорійних дітей, але і для учнів перших-четвертих класів. Прошу даний проект рішення підтримати.
За перше півріччя нинішнього навчального року, говорить Анастасія Чубіна, за міський кошт харчувалися п'ять тисяч шістсот дітей. Витрати склали сорок п'ять мільйонів гривень. Наступного року, за словами посадовиці, необхідно буде закласти сто двадцять мільйонів, аби гарячі обіди отримували всі учні молодших класів.
Не всі діти їдять, не всі діти їдять. Я би все-таки е, пропонував би е, робити для категорійних дітей плюс ті діти, які будуть. Якщо ні, ми не зможемо далі далі. Скільки використано в цьому році на харчування?
Близько сорока п'яти мільйонів.
сорок п'ять мільйонів.
Ми зараз
Нас, підождіть, будь ласка, скільки в відсотках це від загальної чисельності дітей?
Ми зараз харчуємо п'ять тисяч шістсот, в разі прийняття програми це буде десять тисяч двісті.
В два рази?
Да.
Ну, тоді сума... Від, давайте ще. Якість, я, перший меседж, який я скажу. Якість без підняття ціни буде погіршувати. Та ціна, яка була в двадцять другому році, зараз це інше.
Не всі мають довідки категорійних. Багато батьків ці довідки оформляють місяцями. І діти, які фактично є категорійними, вони не мають змоги харчуватися. Наступне. Ми е, маємо медичні дослідження здоров'я дітей. Фактично дев'яносто відсотків дітей – це хворі діти.
Особливо приходять в початковій школі, і вони мають отримувати гаряче харчування.
Навіть коли ми голосуємо за цю програму, харчування гарячими обідами здійснюється виключно за заявами батьків. І в нас все одно буде відсоток тих батьків, які від цього гарячого харчування відмовляться.
Десять автомобілів сьогодні передали для підрозділу, який боронитиме повітряний простір Черкащини, розповів очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Каже, машини придбали за гроші бізнесменів, а з міського бюджету Сміли, додає, закупили дрони для бійців черкащан із тероборони, які нині служать на фронті.
Ми знаємо, що сьогодні найбільші загрози відбуваються саме з неба, тому першочерговим завданням нашої черкаської громади є укомплектування саме підрозділу, який буде боротися з Б П Л А. Ще у нас на черзі до Дня Збройних сил України ще буде чергова партія. Ну і крім всього іншого, дуже потужні дрони, які підуть нашим розвідникам.
Заходять у двір, крадуть курей і зовсім не бояться людей. Так про свій клопіт нашестя в селі Лисиць розповідає місцева жителька села Крупське, що на Золотоніщині, пані Наталя. Каже, за цей рік таких тварин побільшало в рази. Як зарадити? Дивіться.
Вирощуєш, вирощуєш, вона прийшла, забрала і нема.
А це кукурузи косять, не буде де миші їм ловити. То вони будуть у село входити до людей.
Видать, підходять, бо собаки ночами такий крик піднімають.
Все через лисиці, говорить пані Наталя, їх бачила не раз.
Це ж воно непередбачуване, воно може і на нас кинуться, це звір'ю. Це, во-первых, потім йдеш на автобус, сидить лисиця.
Не дорахувалася господиня півня та двох курок. Відтоді, каже, птахів зачиняє в сараї.
Ну, що мої красавички? Що вам сипнути? <laughs> Хулігани. Зараз сипнемо. Закриваємо, ніде нічого не опускаємо, тому що лисички підбирають все.
Непокоїться, говорить пані Наталя, і за решту підопічних козу, двох собак та котів.
Не дай Боже, я сама в хірургії працюю, не дай Боже, сказ. Когось вкусять. Всю.
Продавчиня місцевої крамниці Наталя Петренко каже, лисиця завдала шкоди і її господарству.
Дома в нас забрали і четверо утят, і четверо курей. Вона ходить прямо в день.
Головний спеціаліст Крупської сільської ради Любов Приложенко тримає список людей, які бачили лисицю, чи ті, яким вона нанесла збитків. Втім, каже, це лише частина.
Це не тільки в Крупському, це і в Деньгах, і в Кропивні. Ми зверталися з листом у міську раду, і міська рада зверталася до обласної військової адміністрації по вирішенню даного питання.
Головний спеціаліст відділу мисливського господарства Центрально-Західного міжрегіонального управління Володимир Рибалка говорить, точний підрахунок проведуть у січні, втім нині на тисячу гектарів припадає дві лисиці. Минулорічна тепла зима сприяла тваринам розмножуватися.
Самка може приводити до більше десяти лисенят в одному приплоді.
Е, і, ну, звичайно, зараз кількість лисиці набагато більша, ніж в лютому місяці цього року.
Аби зарадити проблемі, каже фахівець, радить звертатися людям до єгерської служби свого району.
Полювання на лисицю немає. Е, посадові обов'язки єгерів мисливських господарств передбачають відстріл і боротьбу з хижими шкідливими для мисливського господарства тваринами. Це в тому числі і лисиця.
А ще не підгодовувати та не підходити до хижака.
Лисиця – переносник сказу, дуже небезпечної хвороби, як і для тварин, так і для людей.
Цьогоріч зафіксували чотирнадцять випадків такої хвороби серед лисиць, розповідає начальник відділу протиепізоотичної роботи Головного управління Держпродспоживслужби в області Віктор Маламуш. Зі свого боку, служба надалі імунізуватиме від сказу диких тварин.
Ми плануємо дворазово на рік, два рази весна-осінь, по всій території Черкаської області провести цей захід, зокрема по Золотоніському районі, це на території дві тисячі дев'ятсот квадратних кілометрів.
У планах вакцинувати і домашніх тварин, додає пан Віктор. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси. Діставали зі снігових заметів автівки, прибирали повалені дерева та супроводжували швидкі. На такі виклики під час негоди виїжджали працівники Головного управління Де Ес Ен Ес в області, розповіла під час брифінгу речниця відомства Юлія Норовкова. Загалом було сто два звернення.
Загалом під час погіршення погодних умов, от у період з двадцять шостого листопада залучено сімдесят три одиниці техніки та двісті сорок три рятувальники. Ми закликали людей залишитись вдома, перечекати негоду, але життєві обставини у людей складались так, що деякі з них не могли цього зробити, хтось попадав в неприємні ситуації. Обмеження руху частково було на трьох ділянках в області.
За чотири дні хуртовини на Черкащині сталося сто двадцять шість Де Те Пе, з них тридцять дев'ять із травмованими, зазначив речник управління патрульної поліції в області Олексій Драгун.
шістдесят чотири звернення з них були е, саме по місту Черкаси. Е, тобто фактично по всій області місто Черкаси відзначилося найбільшою кількістю е, Д Т П. Основними причинами Д Т П е, є саме е, порушення правил маневрування, е, перевищення безпечної швидкості, порушення правил проїзду перехресть та керування транспортними засобами в стані сп'яніння.
Нагадаю, на Черкащині із двадцять шостого листопада почалися сильні хуртовини з налипанням мокрого снігу та ожеледицею. Усе через циклон, який охопив території регіону, повідомив начальник обласного гідрометцентру Віталій Постригань.
Діагностують захворювання на початкових стадіях та виявляють онкоутворення. Черкаська обласна лікарня отримала нові прилади для обстежень – ендоскопічні системи. Про це Суспільному розповів завідувач профільного відділення Павло Куценко. Більше про переваги цього обладнання медики розповіли нашій Вікторії Хамазі.
Декілька днів по максимуму лежачий режим. Поменше ходимо, нічого важкого не піднімаємо, не можна. Я розпишу ліки, які повинні приймати.
Такі поради для шістдесятисемирічної пані Надії після двох обстежень колоноскопії та гастроскопії. Жінка прийшла на огляд, бо має проблеми зі шлунково-кишковим трактом.
Зробили все дуже швидко і зовсім не боліло. Хвилин п'ять-сім, не більше. Дуже, дуже швидко.
Раніше, каже, такі обстеження завдавали біль. Через це, пояснює, постійно відкладала візит до лікаря.
Своєчасно все виявити і не запускати до таких уже більш агресивних форм.
Процедури, які колись лякали пацієнтів, нині проводять вже на сучасному обладнанні, а отже з мінімальним дискомфортом, каже завідувач ендоскопічного відділення Павло Куценко.
Плюс допомагають вузькоспектральні режими, одразу ми структуру бачимо краще.
Усе додає завдяки новим приладам для діагностики, ендоскопічним системам. Обладнання для Черкаської обласної лікарні придбала агенція «Медичні закупівлі України». Загальні витрати, каже Павло Куценко, не підраховували.
Пентакс взагалі сама остання стійка, яка тільки існує в світі, у нас є вона. Це виявлення онкопатології на як уже наявної, так і на ранніх стадіях або перед онкопатологією.
У комплекті електрохірургічний блок. Цей прилад допомагає зупинити кровотечі, проводити операції на шлунку, стравоході та кишківнику, розповідає лікар Сергій Тихенко.
Таке обладнання не у всіх лікарнях використовується на Черкащині.
Та головне, зазначає завідувач ендоскопічного відділення, не ігнорувати обстеження.
Такі обстеження потрібно проходити і не боятися їх. Зараз все проводиться під загальною седацією, під наркозами. Це такі легкі наркози, які вдаються в амбулаторному порядку, і під ними комфортно можна проводити такі обстеження.
Аби пройти дослідження на цьому обладнанні, додає, потрібно мати направлення від сімейного лікаря. Витрати покриває спеціальна програма ен ес зе у. Вікторія Хамаза, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Залюбити в українську мову та допомогти опанувати її багатства покликані гутірки, розповідає кураторка проєкту «Українською буде так» Людмила Ющенко. Щотижня охочі вдосконалити володіння українською збираються та спілкуються на різні теми. Як це відбувається, бачила Вікторія Будавіцька.
Якщо ви готові вже зробити вибір, то я попрошу Тих, хто обирає варіант так, зупинитися ось в тому кутку, де пан Ігор.
Так, учасникам розмовної зустрічі пропонують поділитись на групи, а потім висловитись на запропоновану тему. Ігор Корчевніков відвідує гутірки з початку жовтня. Каже, вдосконалювати українську вирішив ще в рідному Краматорську. Намагався нею спілкуватись весь час, тому нині, вважає, мова його звучить милозвучніше.
Давайте так, від нуля до десяти, і в мене українська десь була, ну, на трічку. Ну, зараз я вважаю, це суб'єктивне моє, але я вже розмовляю з вами, і це моє досягнення завдяки пані Людмилі, і вважаю, що десь на шестірочку.
Завітати на гутірки пані Валентину запросила кума. Тут вона вперше. Каже, мовою володіє вільно та хоче, щоб лилася вона як пісня.
Я хочу, щоб от як прям от як пісня, як я згадую вчительку ж української мови в школі, яка розмовляла, мені дуже подобалось, але якось так, ну, не склалося.
Розвиток мовлення – чудовий привід щотижневої зустрічі з кумою, каже Євгенія Скворцова. І не тільки з нею.
Чому б не піти сюди і поспілкуватися? Чому б ні дізнатися про нові якісь слова? Чому б ні познайомитися з новими людьми? І тут же не лише тільки черкащани, да? Тут зібралися люди, які переїхали сюди до нас, і тому мені здається, що тут не тільки лише мова, але тут і підтримка один одного.
Гутірки об'єднали людей різних професій – внутрішньо переміщених осіб, педагогів та учнів, розповідає кураторка проєкту Людмила Ющенко.
Ми спрямовуємо всі свої зусилля на те, щоб це було оригінально, щоб залюблювати в українську.
Такі зустрічі – частина проєкту Черкаського обласного інституту післядипломної освіти, пояснює Людмила Ющенко. Гутірки передбачають спілкування невеликої кількості людей в межах двадцяти, додає пані Людмила, щоб кожен мав можливість висловитись. Відбуваються зустрічі щотижня. Проводити їх планують і в наступному році. Вікторія Будовіцька, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Це поки все. Більше новин та інформації є на сайті Суспільне медіа. Хай вечір буде спокійним. До зустрічі!